Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарські годинники Certina у дайверському дизайні, моделі із колекції DS Action. Усі годинники мають перламутрові циферблати з синім, чорним та блакитним відтінком. Усі вони дуже гарно переливаються. На індексах та стрілках є люмінесцентне покриття Суперлюмінова. На місці 6 годин апертура. Зверху логотип Certina, знизу зазначена назва колекції DS Action. На блакитному циферблаті додатково є напис Titanium. В годиннику встановлено кварцевий калібр ETA F05412 з технологією PreciDrive. Точність такого механізму плюс-мінус 10 секунд на рік. Батарейка розрахована на 5 років роботи. Односпрямований безель на 120 кліків. Вставка з хвилинною шкалою із анодованого алюмінію. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі. Вся поверхня корпуса сатинована. Ключик загвинчується. В синій моделі на ньому золотисте PVD покриття. А блакитний годинник із легкого титану. Діаметр 34,5 мм, товщина 10,3 мм, вага 115 грам сталевих моделей та 75 титанової. Браслет складається із трьох рядів ланок, сатиновані по боках та поліровані посередині. Синя модель має часткове PVD покриття. Ширина браслета 17 мм. Застібка лита з кнопками. Є три отвори для більш точного підгону браслета під ваше зап'ястя. Також є система швидкої заміни. Задня кришка загвинчується. Тут знаходиться фірмова черепашка і основні характеристики. Водозахист 30 бар. Ось так годинник виглядає на зап'ясті з обхватом 15 см.
Вартість 460 євро за базову сталеву модель. За годинник з золотистим PVD треба додати ще 40 євро, а за титанову модель ще 40. Запрошую приміряти годинники Certina в нашому магазині, або ж переходьте за посиланням в описі до відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!